Із зажурою прийшла матуся до хати. Чим сьогодні я вас буду, діти, годувати? Все забрали із комори, вивезли худобу, залишили у селі якуюсь хоробу. Я сьогодні лободу з корою варила, завтра піду ще у поле, лиш би була сила. Може, знайду колосок, може, два знайдеться, і зотремо на камінні, коровай спечеться. На сльозах замісим тісто, спечемо у печі. Йду до лісу по галузя, холодно малечі. Щоб тільки не впасти долу посеред дороги. Боже правий, за що кара, за що спухлі ноги? А на дворі моросить, пробирає холод, бо в країні ходить смерть і лютує голод. У сусіда хтось помер, кладуть на підводу, чи піти он той став, кинутись у воду. Хто же дітонькам тоді принесе поїсти? Ой, стомилася йдучи, треба хоч присісти, а як сяду, то засну, засну вже навіки. Сила тане, а що холод, а що ще повіки? Вдарив дзвін, і ще хоронять дорослі та діти, умирають цілі сім'ї, нікого возити. Уже круки по селу бандою не ходять, кажуть, в місті є їда, дітей туди водять. У детдомі заберуть, і лишень би пожили, нехай краще у чужих, а не в могили. Що за люди? Звідки взялись? Хто наслав це лихо? В хаті темно, дитя плаче, їсти просить тихо, ручки, ніжки, сірничками, задижини шмат, лише очі промовляють. Боже ж твоя мати! Ще хвилинку подивлюся, серце розірветься, а дзвін кличе не біду, лиш вона озветься. Рік голодний, 32-й, прийшов межи люди. Москаль пхає револьвера, тиця межи груди. За Москвою посіпаки, мов собаки зграї. Боже, дай же ж нашим дітям хоч пожити в раї. А на дворі моросить, пробирає холод, бо в країні ходить смерть і лютує голод.